До трансляції «Свобода ранок» в ці хвилини долучається Максим Ахрамєєв, це начальник департаменту превентивної діяльності Нацполіції. Я вітаю вас.
Да, вітаю. Ахрамєєв, да, правильно буде прізвище.
Перепрошую, так. Пане Максиме, от отримуєте ви списки від ТЦК, я маю на увазі правоохоронці. Що далі? Правоохоронці з цими списками йдуть за адресами, де живуть ці люди, ходять до них на роботу. Як це відбувається?
Так, дійсно, згідно статті 38 Закону України про військовий обов'язок, військову службу, органи національної поліції отримують дійсно в установленому порядку звернення від ТЦК СП. Такий механізм урегульований постановою Кабінету міністрів 1487, де передбачено звернення згідно додатку 20. Таке звернення надсилається до підрозділів Національної поліції. Далі поліцейські вбивають дану інформацію до єдиного обліку інформаційної підсистеми Національної поліції і починають перевірку. Після встановлення таких осіб ми доставляємо, виключно доставляємо до найближчого ТЦК СП з метою з'ясування всіх обставин та складання адміністративного протоколу уповноваженим офіцером ТЦК згідно статті 210, 210 прим. 1 КУпАП.
Тобто тоді, коли ви доставили цю особу до ТЦК, що на неї чекає далі?
Далі складається уповноваженим офіцером ТЦК СП протокол, де в протоколі зазначається час та місце розгляду справи по суті. І після, ну, коли особа прибуває далі або сразу же на місці, виноситься постанова. Якщо особа не з'явилась по повістці, по поважним причинам, то постановою згідно частини 1 247 КУпАП закривається адміністративне правопорушення, справа. Якщо ж особа не має можливості довести, що вона не з'явилась по ну, важливим причинам, то складається постанова про накладення адміністративного штрафу.
А адміністративний штраф – це скільки в гривнях, якщо?
Там виходить, ну, вілка десь 500, я чесно забув, 580 гривень десь так.
В межах стількох. Пане Максиме, от якщо ми говоримо, власне, про загальну цифру по країні, от ми чули кілька областей, зокрема з Волинської області ми мали інформацію, з Полтави мали інформацію, з Прикарпаття також ТЦК та СП інформацію подавали щодо тих людей, які можуть ухилятися від мобілізації, власне, бо не доведено ще, напевно, факт того, що вони дійсно ухилялися від мобілізації, а не з'явилися, для прикладу, як ви кажете, через поважні причини.
Ні.
А по скількох людях загалом іде перевірка або є звернення зараз до Нацполіції по країні, і в яких регіонах ці показники є найвищими, якщо у вас є ця цифра?
Ну, ви ж пойміть, що ТЦК СП, вони опираються на цифри реєстру «Оберіг». Національна поліція не є власником і не є користувачем даної бази. Ми працюємо виключно в рамках єдиного обліку і перевіряємо такі звернення. І буде некоректно, якщо я зараз назову такі цифри, тому що по деяким особам є звернення від ТЦК СП, там від, ну, 3-5 таких звернень по одній особі. Зрозуміло, що багато звернень надходить від великих обласних центрів, такі як, ну, це точно можу сказати, що там Дніпропетровська, Одеська, Львівська область, там дійсно, да, велика кількість таких звернень.
Скажіть, ще, будь ласка, а до іншої цифри, можливо, перейдемо, якщо вона у вас є. А от з приводу тих людей, кого вже Нацполіції вдалося відшукати і доставити до ТЦК, і відповідно після того вже було якесь розуміння, або ця людина дійсно ухилялась від мобілізації, і вона за це понесе покарання в вигляді штрафу, або ця людина там з поважних причин не могла з'явитися і вже після цього оновить свої дані. Чи є така цифра? От скільки таких людей правоохоронці вже доставляли до центрів комплектування?
Ну, тобто повторно.
Так.
Зараз не готовий вам надати таку цифру, але я ще раз повторюю, що дійсно є особи, на яких звернення оформлено по декілька разів.
Скажіть, будь ласка, ще, пане Максиме, от якщо ми говоримо про те, як реагують на поліцейських ті люди, які можуть ухилятися від мобілізації, тому що останні кілька місяців, та впродовж останніх, напевно, 2 років часу широкомасштабної війни, в багатьох громадян України є питання до представників ТЦК, до військових, які працюють в цих структурах з приводу того, як вони проводять ці мобілізаційні заходи. І уповноважений з прав людини часто звертав увагу, що десь там є порушення прав і так далі. Коли, для прикладу, поліція до людини там звертається, пробує її розшукати з приводу того, що вона має виконати свій конституційний обов'язок і звернутися в ТЦК для оновлення умовно даних. Як тоді реагують люди? Чи вони теж з агресією до поліції реагують, чи все ж таки вони якось спокійніше до цього ставляться, коли правоохоронці задіяні в це?
Люди різні є, якщо чесно. В деяких випадках самі представники ТЦК СП справляються з даною задачею непогано. В деяких випадках звертаються через лінію 102 до поліції, і поліція виїжджає і допомагає, і розмовляємо з людьми, вмовляємо, там, ну, пояснюємо, що дійсно зараз такий стан, де потрібно, ну, не потрібно там свою агресію показувати, а потрібно співпрацювати із ТЦК СП, співробітниками ТЦК СП в першу чергу. На поліцію зрозуміло, що коли приїжджають, ну, люди більше контактують і вже не показують свою агресію.
Дякую, пане Максим. Максим Ахрамєєв, сподіваюся, зараз я вже правильно вимовив прізвище, начальник департаменту превентивної діяльності Національної поліції України, гість нашої трансляції.
Так.
Ми говорили про те, що ТЦК та СП в різних областях передають правоохоронцям власне дані щодо тих людей, які можуть ухилятися від мобілізації. Ну далі вже поліція втручається в цей процес.